В Москві сталася масштабна пожежа на заводі «Авангард».
То что ж делать? Потерпите, недолго осталось.
Як повідомляється, на цьому підприємстві виробляють ракети для систем протиповітряної оборони. Це постійний постачальник ракет для комплексів С триста та С чотириста. А напередодні у російському Брянську горіла підстанція, внаслідок чого були знеструмлені всі військові об'єкти ворога. Крім того, на території Ерефії вражено радіолокаційну станцію армійського рівня «Небо-У», яка контролювала небо на сімсот кілометрів вглиб території України. Це вже друга аналогічна станція, яка була знищена на території Росії.
Ну, пані Світлана, що у вас були сумніви в тому, що Росія і Китай – це ідеологічні близнюки, які одне одного підтримують? У мене не було. Я вам скажу чесно, всі ці розмови, оці от останні, які ми чуємо зараз з Пекіну, про те, що і Україна, і Росія повинні сісти за один стіл, це очевидна підтримка того, про що волає.
Але вони занадто часто, Китай почав дуже часто їх робити, тож десь певний період він стишився, а зараз він надзвичайно активний.
Ну, знаєте, це, це просто наближається оця конференція в Швейцарії.
Угу.
Відчувається, що там все-таки буде велика кількість країн, які почують в черговий раз правду про те, що, що коїть Росія, які вона вчиняє злочини. Це буде явно не на користь Російської Федерації, тому зараз дуже активізувалися оці всі нові пропозиції про переговори, нові пропозиції про якісь мирні угоди і таке інше. Китай в цьому плані е, виконує ту роль, яку він і має виконувати, а саме ідеологічного, економічного, політичного союзника Росії. І давайте не будемо наївно очікувати, що Китай раптом змінить цю позицію. От я вам ну, майже стовідсотково гарантую, що китайці не приїдуть на конференцію в Швейцарію, тому що це не буде вигідно для Російської Федерації. І зараз вони, я думаю, в тому числі цей план просувають для того, щоб Україна відмовилася, вона відмовиться абсолютно очевидно, бо не можна сідати за один стіл з вбивцями. І це дасть йому формальний привід сказати, ну от бачите, ми ж просили, щоб ви запросили Росію, ви не запросили, тому і ми не приїдемо. Так що, ну, тут, тут не треба, як кажуть, і до ворожки ходити, все читається дуже-дуже просто і зрозуміло. Китаю потрібна залежна, економічно нездатна, політично слабка, ну, до певної міри навіть регіонально фрагментована, допоки вона ще тримається купи. Росія як васал, як другий сорт, як країна, якою можна яку можна використовувати. Для чого Китаю зараз варіанти якоїсь більш радикальної політики відносно Росії? Не потрібно. Потрібно тримати баланс, потрібно говорити, що в Україні криза, а не війна. Потрібно шукати можливості цю ж Росію тихенько або не тихенько постачати тими речами, які їй допомагають вести війну. Тобто Китай є на боці Росії, бо це, повторюю ще раз, споріднені ідеологічні режими, режими диктаторські, в разі, якщо ми говоримо про Росію, режим фашистський. Тобто тут ну, іншого варіанту, як підтримувати Росію, у Китаї просто-напросто немає.
З вами абсолютно погоджуюся, я зараз більш коротко сформулюю запитання, але м, якраз про цю от радикальну політику, те, що ви говорите, підтримку ідеологічну, але Китай її так відверто і так часто не озвучував, допоки було дуже чітке розуміння і постійне динамічне надання допомоги від Сполучених Штатів. А саме зараз оцю от паузу, так, і політич, політичну паузу, і відсутності допомоги від Сполучених Штатів, Китай отак от підняв голову і так активізувався. Оце от мається на увазі. Відчуття Китаєм а, певною мірою зараз не те, що слабкості, так, ну а справді критичності ситуації, да, коли ця допомога відсутня і поки що перспектива досить таки а, туманна саме часових рамок надання цієї допомоги, от він і почав так радикально, відверто, часто заявляти: то давайте сідати, давайте домовлятися. Саме це є причиною такої відвертості Китаю. І якраз в контексті цього перспективи надання допомоги від Сполучених Штатів.
Ну, перспективи все ж таки з'явилися. Ця п'ятниця має бути вирішальною. Скоріш за все, все-таки рішення буде прийнято. Чи це буде пряма допомога, чи це будуть гроші в, як позика, чи ленд-ліз. Я думаю, зараз для нас це не має жодного значення. Нам потрібні засоби для того, щоб оборонятися і не давати оцій русні рухатися далі, бо, на превеликий жаль, без озброєння захищатися неможливо. Тому тут, я думаю, справа не в цьому, а в тому, що Росія розуміє, що коли Україна отримає достатню кількість озброєнь, то тоді всі російські плани на те, щоб утримати те, що вони загарбали, знову ж таки будуть помножені на нуль. Бо так чи інакше, якщо ми отримаємо те, що потрібно, то будуть горіти не лише ен пе зе, але й військові аеродроми, центри зв'язку, управління і таке інше, і таке інше. І от тоді Росії доведеться відступати. І саме тому зараз для неї зірковий час запропонувати через Китай, через Туреччину, через якихось корисних ідіотів на Заході, яких там знову-таки немало, якісь чергові плани мирних ініціатив і себе подати як країну, яка хоче миру.
Е, І це теж е, цілком зрозуміло. Але я все-таки сподіваюся, що наша влада не піде на жодні закулісні перемовини, хоча тут і там з'являються якісь інформації про те, що якісь радники ведуть якісь переговори, про що вони ведуть, з ким вони ведуть, як вони ведуть. Громадськість про це нічого не знає. І я все-таки сподіваюся, що е, український народ не дозволить, щоб за лаштунками виник новий Стамбул два з фактичною капітуляцією України чи щось подібне.
Пане Володимире, дуже коротко скажіть, а керівник Центру дослідження Росії ще є що досліджувати? Я про Росію.
Ви знаєте, питання цікаве.
Поки є.
Ви знаєте, думаю, що попри все, все-таки є. Бо щоразу, коли ми дивимося на те, що говорять, ну, інколи навіть так думають ті, що, хоча не знаю, чи там ще залишилось чим думати, за поребриком, то стає все, все страшніше і страшніше. Тобто це якийсь справді феномен людського розвитку, коли люди, у яких, скажімо, вбивають чоловіків, синів, братів, вони вважають, що так і повинно бути, що нічого страшного не відбувається, що цю загарбницьку лінію треба продовжувати. Розумієте, для ну, цивілізованого світу такі речі є справді не, неосяжними. Так от ми хочемо якось все-таки зрозуміти, чи це е, психічний, е, так би мовити, виверт історії, е, чи це роль пропаганди, чи це е, і те, і інше, е, чи це е, ну, історичний розвиток. Тобто, насправді, це дуже цікава тема для е, дослідження. Я думаю, що у нас ще певний період часу, допоки ця е, структура, яка тепер називається ще Російською Федерацією, існуватиме, у нас буде чим зайнятися.